Дуже багато буде незареєстрованої зброї. Військова справа, насправді, це той же самий продакшн. Там були такі історії, які можна просто в Call of Duty запихувати. Привіт, мене звати Артем, мій військовий позивний Моїсей, я командир відділення ПЗРК. З стінгери ми збиваємо повітряні цілі, якщо дуже просто. Дивись, я пішов відразу з початку війни, і тоді, грубо кажучи, владу до рук брав той, хто готовий. Той, хто готовий брати на себе відповідальність, той, хто має якісь навички. Я якраз та людина. Я з 14 років цікавився, ну, військовою справою. І так вийшло, що от війна, і ми там відразу їдемо на виїзд. Тобто нас не обучали. Відразу потрібно було їхати воювати. І я вирішив взяти на себе відповідальність і відразу став командиром відділення. І так і далі по війні мене просто розширювався штат, більше людей ставало, там різні люди були, і я працював з ними в різних там точках України. Тобто спочатку Київ, потім Херсонський, не Херсонський, вибач, потім Запорізький напрямок, потім чуть-чуть на Донбасі, потім визволення Херсону, Бахмут, і от зараз після Бахмуту я тут. Абсолютно адекватно. Ну дивись, я взагалі з суржиком спілкуюсь, і до мене не було ніяких там докорів, да? А є люди, які спілкуються западенським суржиком, є люди, які спілкуються чистою російською мовою. В нас там немає докорів до будь-якої мови. Там були шведи у нас навіть, ми англійською спілкувалися. Нам взагалі не важливо. Якщо ти б'єшся за Україну, неважливо, якою мовою ти спілкуєшся. Ти б'єшся за Україну, і це чудово. Я закінчив НАУ журналістом. Тобто моя основна задача була спілкування з людьми і великі процеси, там, наприклад, продакшену. Так? Продакшн – це великі цепочки взаємовідносин між людьми. Військова справа, насправді, це той же самий продакшн. Мені потрібно бути в взаємодії з великою кількістю людей. Це мені дуже пригодилось. І сама вища освіта мені допоможе стати, наприклад, офіцером. Тому що я думаю, що офіцери, ну, повинні бути з вищою освітою, це раз. І два, вони повинні мати бойовий досвід. Тобто я його вже маю, маю вищу освіту. І я думаю, що такі, ну, офіцери повинні бути приблизно такими. Ще дивись, є така цікава думка з приводу офіцерів, які закінчували КВП. Тобто біля кожного університету є військова кафедра. Да? Ти ходиш на пари і раз в тиждень ходиш військову спеціальність типу, здобувати. Але питання в тому, що ці люди не здобувають військового досвіду, вони не вміють командувати людьми, тому що в них банально немає цього досвіду. І вони не знають, що таке війна.
І вони вже мають офіцерський статус. Тобто от до них дуже велика предвзятость. Тобто ми до них упереджено ставимося. Такі люди не викликають у військових повагу, тому що вони прийшли десь звідкись і вже командують мною. Ну, як він може мною командувати, да, якщо він в житті ніколи не знав, там, що таке обстріл, як ховатися від дронів, як збивати вертоліт. Ну, як офіцер може мною командувати, який не бачив вертольоту? Я їх бачив купу і постійно, ну, за ними полював. Тобто це трошки робить потворною нашу армію. І за цього у нас багато проблем, багато 300, багато людей, які загинули і віддали життя за Україну. Ну, це моя думка така, і багато хто з неї з військових погоджується. Постійно. Знаєш чому? Тому що це ж звання офіцерське. І все. Він тепер на все життя офіцер. Не важливо, чим він займався, не важливо, чи він служив в армії навіть. Він отримав офіцера в університеті 30 років тому, і він до сих пір офіцер. Ніхто не реформував це. Ніхто не дивиться, чи офіцер, правда, офіцер, чи він просто, ну, цивільна людина, яка колись здобула звання офіцера. Ну це ж як подарунок. Раз в тиждень ходиш на протязі року, і ти офіцер. Ну, багато військових зараз перебувають, наприклад, там на півночі, да, де не йдуть бойові дії. Багато військових перебувають там на півдні, там, де не сильно ведуться бойові дії. Да, після звільнення Херсону, там уже річка і дуже легко оборонятись, ніхто там не наступає, у вас більше вільного часу. Коли у чоловіка багато вільного часу, а йому не дають задачі або цілі, а армія так працює, що якщо ти не наступаєш або не обороняєшся, в тебе мало, типу, якихось задач, то вони бухають. Ну, за ними ж не сидиш. Це як діти. Вони де-то побіжать, там бухнуть, де-то підуть, накуряться трави і розвлікаються таким образом. Тобто, ну, як казав мій батько, який служив там уже в бородатих роках, да, коли тільки Союз розпався, що солдат без діла преступник. Так от я його не розумів, але тепер, дивлячись на всю цю ситуацію зсередини, я бачу, це правда. Тобто їх просто треба чимось зайняти. І оце є полігони або там якісь тили, да, їх дуже сильно розвращають, тому що офіцери не можуть скласти їм адекватну програму тренувань, тому що в них немає досвіду, вони не знають, що робити, так? А солдати собі без присмотра займаються алко-нарко. Тобто для нас це неприпустимо, от в моєму підрозділі, і ми це присікаємо. Тому що падає бойовий дух, падає імідж ЗСУ, да? Там люди кладуть своє життя, героїчні вчинки просто, неймовірно героїчні, під Бахмутом, під Соледаром, коли брали, точніше не брали, коли звільняли Харківський напрямок. Там були такі історії, які можна просто в Call of Duty запихувати.
Як сказати, дивись, під Києвом я на власні очі бачив, як російські війська відходили. Вони хорошо вийшли, добре прям вийшли. Вийшли і забрали всі свої тили, забрали БК, забрали танки і піхоту. Може, когось трошки там побила наша артилерія, да? В Херсоні вони вийшли філігранно, як на мою думку. Тобто вони забрали дуже багато техніки, трошки БК позалишали, забрали добре лічний состав, тільки там бурят <laughs> по кущам позабували, бо на них всім пофіг. От і все. Але вони вивели майже всю техніку. Вони вивели майже всі тили. Ну, деякі великі склади залишились, але вони дуже хорошо все почистили. Ми вже їх доганяли, тільки артилерію їм там засипали їх і нормально так було в них втрат. Але, скажімо так, в очну зустріч вони не захотіли йти. Потім, через якийсь час, ми поїхали в Бахмут. Зараз це найгарячіший напрямок. Зараз він дуже сильно форситься в медіа, зараз дуже багато людей, скажімо так, переживають, тому що там їхні рідні і близькі. Навіть у мене дуже багато було знайомих, які воювали на різних напрямках, і там я з ними зустрівся. Це було дивовижно, тому що ми тільки спілкувалися через інтернет, і тут ми зустрічаємося під Бахмутом, у них там свої задачі, у нас свої. Дуже насичений фронт. Там, от дивіться, встає сонце, починається арт-обстріл і не закінчується, поки сонце не сяде. Я серйозно, ну тобто я думав, що це метафора, але коли я там побував, це так і є. Тобто ти на інших напрямках ти розумієш, там, коли наші стріляють, коли ворог стріляє, а тут не зрозуміло, хто стріляє, тому що постійно вибухи, постійно вони розвалюють жилий сектор снарядами, постійно якісь там гради летять і так далі, постійно стрілкові бої, постійно стрілкові. Тобто там годину б'є артилерія, півгодини стрілковий бій на тому місці. А поки на тому місці стрілковий бій, на цьому місці вже артилерія б'є. Фронт ніколи не замовкає, тільки вночі. Вночі ідеальна тишина. Зараз дуже багато людей чують про Білорусь, готуються, і навіть Залужний інтерв'ю дав, да, що Білорусь буде наступати. Хтось каже, що будуть наступати, хтось каже, що не будуть наступати. А я скажу так, ви не зрозумієте, коли вони будуть наступати. Не потрібно переживати, там, що вони дійдуть до Києва або ще щось. Навіть якщо дійдуть, їх знову всіх виб'ють. Ми знову всіх виб'ємо, ми знову здержимо цей удар. Так чи інакше, підуть чи не підуть, це неважливо. Ітог буде один, ми виграємо. Але я, наприклад, буду дуже злий, тому що я живу на півночі. Тобто, якщо вони, ну, тобто, там, де вони будуть йти, мій дім. І якщо вони насміляться, я буду знищувати їх з всього, що можу. Ну як, ну, мій дім, ви що, здуріли? Ніколи. Всі дуже цікавляться нашими втратами. Всі мене питають. Я там їду в таксі в Києві, коли я на відпустці, або коли я спілкуюся зі своїми знайомими або родичами, там, ну просто як у них справи, ну завжди цікавляться потерями. Тому що ця боротьба є для нас нескінченною. З тої точки зору, що скільки б життів Ми не поклали, нам потрібно виграти. Питаннями втрат повинен займатися Генштаб. Тобто Генштаб дивиться, ага, в цій бригади такі втрати, а в цій бригади такі втрати. Якщо якась бригада дуже багато втрачає людей, займіться їх командуванням. І все буде добре. А цивільні люди дізнаються про втрати або потім, ну, точно після війни, я думаю, президент оголосить, так? І, ну, на жаль, рідні або батьки дізнаються про втрати, коли їх сина або батька, ну, привозять в останній путь. Дуже багато поранених. І це насправді, ну, не те, що добре, да? Це добре, тому що кожен поранений, якого ми визволяємо з поля бою, забираємо його звідти. Це життя, яке ми врятували. Так, можливо, в нього немає руки або ноги. Так, можливо, він там отримає шрам на все лице. Але він буде жити і він буде творити. Можливо, це художник, можливо, це музикант, правильно? Україна забезпечить, я думаю. Типу, наші хлопці жартують, що ноги втратити не так страшно, як руки, тому що для них є багато протезів, типу, чудових, і вони не так дорого коштують. А для рук українська компанія вигадала такий біомеханізм, це навіть протезом складно назвати, такий біомеханізм, рука, яка вчиться твоїх рухів, прикинь. Тобто ти береш кружку один раз, і вона вчиться там за 100 разів, вона бере кружку уже так, як ти хочеш, тобто як дитина. І там дуже круто виглядить рука, як у Термінатора, така чорна, типу, все зжимається. І це український стартап. Дуже крутий. Я коли побачив, зразу поняв, що руки терять не так страшно, але не хотілося б. Суспільство трохи втомилось, економіка втомилась. Ми вже всі новий рік зустрічаємо з війною. Ну хто міг подумати, да? Хто міг... Уже рік війни, тобто через 2 місяці, там, чи скільки часу буде, вже рік війни. Це насправді багато. А коли закінчиться, тоді закінчиться. Від наших дій, від там, донатів, від того, як працюють волонтери, від того, як працюємо ми військові, буде залежати, як швидко. Ми всі дуже хочемо в Крим літом. Крим – це настільки красиве місце, я просто не міг повірити, що це Крим. І за Крим я хочу в серпні в Крим. Це ціла історія. Я просто їхав з бойового завдання з хлопцями на машині і побачив сторіс своєї знайомої про якийсь там законопроект. Я зараз скажу, це законопроект номер 8271, і я зараз, вибачте, просто коротко прочитаю, да, що він означає для військовослужбовців. Всіх військових можна карати строком від 3 до 10 років за непокору, невиконання наказу, самовільне залишення частини або місця бою, дезертирство, відмову діяти зброєю. Багато цивільних не розуміє, що це означає. Я поясню. Наприклад, якщо я бачу, що задачу я не можу виконати, так? Ну, у мене мало бійців. Я, наприклад, як командир відділення кажу, мені треба там 8 людей. А вони кажуть, тебе є 3, виконай задачу. Я кажу, я не буду виконувати. І вони мені кажуть, за непокору 10 років. А якщо я виконую, ну а як? Це нереально виконати. 3 людьми ти не зробиш те, що ти зробиш 8 людьми, правильно? Тобто я просто помру.
От і все. І офіцери, і генерали, і полковники, які недобросовісно ставляться до своїх обов'язків, вони просто так знищують людей. А тих, кого не можуть знищити, хто відмовляється, садять в тюрму. Найдивніше для мене було то, що цей законопроект був прийнятий в першому читанні і потім відразу в другому читанні. І поїхав на підписання до президента. Ніхто навіть не обговорював його. Ніяких суспільних обговорень не було. Тобто вони його по-тихому протягнули, щоб швидко його підписали, а ну, президент же підписує дуже багато законів. Тобто він не дивиться, йому пояснили, там, а так, це добрий закон, це не добрий закон. Він швиденько все це підписав. Не тому, що він поганий президент, а тому що в нього дуже багато роботи, дуже багато, колосальна кількість роботи у президента. І ну, він підписує багато законів, він може просто забути. Надо нагадати йому, що це ну, не зовсім добрий закон, м'яко кажучи. Да? А я зараз поясню, чому його пропихували. У мене є дуже багато знайомих у військових, там різні там офіцери, там в СБУ, ну, в різних сферах. Тобто це така двіжуха закрита, і ви знайомі один з одним. Дуже багато випадків, коли офіцери просто знищують своїх солдатів і потім несуть за це відповідальність. Цей законопроект генерали і офіцери, вищі, да, там полковники, там, командири великих формувань, пропихують через Верховну Раду, щоб не понести наказання за те, що вони угробили ваших дітей, братів, синів і чоловіків. Тому що це має місце. Я знаю, я бачив це. І не тільки я. Всі військові, які стикалися з серйозними фронтами і з некомпетентним командуванням, знають, про що я говорю. Тому, будь ласка, якось, не знаю, поширюйте цей законопроект. Я зараз ще раз нагадаю, це законопроект 8271. Питали у військового, як ставляться до Арестовича, і кажуть, що всі його типа, не люблять, там, тому що він там то говорить, все говорить. Як на мене, ну, це моя особиста думка, так? Ця людина дуже займає великий інформаційний простір, і нам здається, що його занадто багато. Але він має те, що не має ні один політик. Він має уявлення майбутнього України. Я більше не знаю, хто може запропонувати Україні майбутнє. Тобто Русь Україна, це його проект, да? Він дуже класний. Він мені дуже сподобався. І навіть президент на промові минулого року на параді сказав, що ми нащадки Русі України. Тобто, ну це правда. Тобто Київська Русь, і ми до сих пір несемо в собі ці традиції, цю свободу, самоорганізацію. Я хочу, щоб моя країна була такою, як Русь, такою, як козацтво. Тобто це було б чудово. Ну, дивись, ще один такий аспект, да? Дуже багато буде незареєстрованої зброї. Дуже багато. Трофейної там, і ще якоїсь. Тобто, краще, щоб поліція розуміла, да?
чия це зброя. Наприклад, якщо я вб'ю когось, ну, нікого не буду вбивати, але я маю на увазі, якщо хтось когось убив, да? З зареєстрованого ствола, то поліція по гільзам все це знайде. А якщо з нелегального, то ніхто ж не знає, який це ствол, правильно? Тобто вони знають там його характеристики, але в базі його немає. Тобто, якщо ми легалізуємо зброю, вся чорна зброя стане білою, і кількість вбивств зменшиться. Тому що якщо я от йду по вулиці, і в мене білий, ну, мій зареєстрований пістолет, то я з нього нікого не хочу вбивати, тому що я сяду за грати. А якщо в мене трофейний русаковський ствол, то я просто вбив і втік, і ніхто ніколи його не прослідить, тому що цей ствол є тільки в базі військових сил Російської Федерації. Будь ласка, ось тобі легалізація зброї.